Добрий день. Розпочинаємо роботу земельної комісії та природокористування. На комісії присутні три члени комісії, а також присутня виконуючий обов'язки начальника земельного відділу та просторового планування Тетяна Коцій. На порядок денний винесено у нас 5 питань. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення 17-ї сесії 5-го демократичного скликання Межигірецької сільської ради Галицького району Івано-Франківської області про погодження проекту відведення земель Галицькому національному природному парку від 17 вересня 2009 року.
Відповідно до додатку номер 1 про передачу земельних ділянок Галицькому національному парку постійне користування до указу Президента України від 9 серпня 2004 року про створення Галицького національного природного парку Межигорецька сільська рада Галицького району повинна була передати 5 гектарів земель, натомість своїм рішенням 17-ї сесії передала 2009 року із земель запасу сільської ради в межах населеного пункту села Межигірці було передано 11 гектарів, що суперечить вище сказаному указу президента. На проведення Дубовецькою сільською радою у відповідність до законодавчої бази України рішення 17-ї сесії Межигорецької сільської ради від 17 вересня вказано Івано-Франківською окружною прокуратурою листом від 15 липня номер 2146, на реалізацію якого і спрямований даний проект рішення.
Зрозуміли. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Ви ще так не зачитуйте, там чуть-чуть. Ви своїм словом поясніть все.
Добре.
Про надання дозволу Галицькому національному природничому парку та на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею 30 га на території села Тумер Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природному парку.
Так само відповідно до додатку 1 про передачу земельних ділянок Галицькому національному парку Дубовецька сільська рада Івано-Франківського району була повинна передати 38 гектарів земель у постійне користування в селі Туми.
8 ми вже передали.
Так, 8 ми вже передали.
Тепер
Відповідно до указу президента ми маємо передати ще 30.
хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Третє питання про надання дозволу Галицькому національному природному парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею 19,4 га на території села Делієве Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання в постійне користування Галицькому національному парку. Це
Це рішення аналогічне, так.
аналогічне. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Четверте. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж режимоутворюючих об'єктів культурної спадщини пам'ятки археології національного значення городище Межигірці 3. Скельний монастир.
Так, даний заповідник знаходиться в урочищі Камінь на території села Межигірці. Як пам'ятка археології національного значення постановою Кабінету міністрів, він був внесений до Державного реєстру пам'яток архітектури і у відповідності до закону України про охорону пам'яток архітектури відповідальність за оформлення всіх документів покладається на нас. Після законодавчого відведення ділянки під дану пам'ятку, які затверджуються Міністерством культури, ми повинні заключити охоронний договір.
Хто за те, щоб дане питання?
Того нам треба?
Що?
Чи то вже все, документи, все вже є на то.
На це?
Ага, Межигірцях.
Я думаю, що так. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Добрий день. Вже в нашій комісії працює 4 чоловіка. П'яте питання, то якраз цікаве, як вчасно прийшли. Так. П'яте. Про викуп земельних ділянок паїв загальною площею 2,5444 га на території села Дубівці для суспільних потреб.
Дубівці урочище Підгора
Технологічна дорога.
Проходить технологічна дорога для перевезення цементної сировини, вапняк, мергель, гіпс. У відповідності до закону України про викуп земельних ділянок, що перебувають в приватній власності об'єктів нерухомості, будуть викуплені паї
У людей, що викупляє сільська рада, потім передає в оренду.
у людей, так.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу голосувати. Возняк,
За.
Луцак, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Питання вичерпані. Дякуємо за увагу.